Сьогодні в Шаргороді відбулася 64-та дицезіальна хресна дорога. Як завжди на хресній дорозі Господь нам не жаліє дощику, або сонця, або страждання і терпіння. І ми бачимо, що люди, котрі приїжджають сюди на хресну дорогу, якщо вони її переживають і від себе щось жертвують, особливо коли така погода не дуже, можна сказати, добра, але вони тоді більше бачать, що Господь в якийсь спосіб їм більше благословить. І тому я так говорив їм, що за вас труд і терпіння, за те, що ви в таку погоду приходите, приїжджаєте сюди, Господь дарує вам 50% ваших гріхів, а вдома вам залишилось відпоткувати ще 50. І так уже попадете до неба. Хотілося запросити наступну хресну дорогу в маї місці, яка відбудеться. Ця хресна дорога була, яка присвячена в особливий спосіб подіям в Україні, за спокій, мир, в якийсь спосіб на землі, в наших серцях, щоб люди зрозуміли, що не тільки від них залежить все, а залежить ще від Бога. І щоб люди більше звернулись до Господа Бога і навчилися слухати Господа Бога. Тому хресна дорога, вона нас вчить, як ми потрібно жити, як нам треба не раз нести свій хрест, як нам потрібно відноситись до іншої людини, як бачити в іншій людині Господа Бога.
І тому, як і мені особисто, вона дуже багатько допомагає в моєму житті, тому що багатько питань, котрих можна вирішити на хресній дорозі. Не завжди людина вирішить, якщо вона тільки молиться, не завжди вирішить. Вона повинна від себе поносити якісь милосердя, піст. І коли це все поєднано, ця хресна дорога поєднана з такими намірами, вона завжди приносить нам користь, і благословіння Боже завжди спливає на той народ, на цю країну, на ту церкву, котра від себе щось дає Господу Богу. Так як Ісус Христос, Він дав життя за людей Господу Богу. Віддав своє життя своєму Отцю. Так і ми, якщо ми разом з Ним тут на цій землі стараємося жертвувати себе, то Господь нам благословить. І тому я, уділяючи вам благословіння, прошу, щоб ви теж навчилися завжди від себе щось жертвувати Господу Богу. Господь з вами. Благословіння Бога Отця, Всемогутнього Отця і Сина, і Святого Духа, опіка Матері Божої і всіх святих хай оберігає, охороняє на вашій дорозі і в вашому житті через Христа Господа нашого. Амінь. Кажуть, у природи нет плохой погоди. І сьогодні ця погода якраз в якийсь спосіб нас трошечки заохотила і дала нам сили, міць і для того, щоб нести свій хрест.